За тиждень на Львівщині зафіксували майже 10 тисяч хворих на грип та ГРВІ. Що варто знати, аби вберегтися, питаємо у генеральної директорки Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Наталії Іванченко-Тімко. Пані Наталю, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пані Наталю, впродовж 1-7 грудня на Львівщині зареєстрували 9605 випадків грипу та ГРВІ. Якщо порівнювати з минулими роками, це більше чи менше, і як зараз перебігає недуга у тих людей, які захворіли?
Якщо ми кожного тижня порівнюємо кількість захворілих з минулим роком, то в 2024-му кількість хворих була більше орієнтовно там на 200-300 осіб щотижня. А за підсумками останнього тижня ми зрівнялися з показниками попереднього року. Але в той же час мушу зазначити, що кількість хворих на COVID-19 серед тих, хто звернувся по медичну допомогу, зараз є нижчою, ніж попередній рік. І, зокрема, за останній тиждень з ковідом зареєстровано в нас всього 25 хворих, із них 5 були госпіталізовані на лікарняні ліжка.
І якщо середній стан зараз пацієнтів, як перебігає, які основні симптоми?
Якщо ми говоримо, що за тиждень захворіло близько 10 тисяч людей, то госпіталізовано було близько 125 людей зі всіх цих майже 10 тисяч. Це говорить про те, що перебіг, в принципі, є легкий або середньотяжкий. Хтось переносить недугу навіть без підвищення температури тіла, хтось скаржиться на біль в горлі, закладеність голосу, нежить, погіршення загальне самопочуття, в когось спостерігається ломота в м'язах, ломота в кістках. Ну, буквально, напевно, відсотків 20 людей скаржаться на підвищення температури тіла. Також є такий симптом, як головний біль, який багатьом дошкуляє, ну і, звичайно, кашель, який може бути сухий, виснажливий. Але, зрештою, клінічний перебіг і потреба госпіталізації залежить від того, які людина вже має хронічні захворювання до моменту інфікування одним із респіраторних вірусів. І чим більше людина має якихось хронічних недуг, тим важче в неї перебігає власне захворювання на грип або на іншу гостру респіраторну вірусну інфекцію. Отже, якщо на загал, то загалом спостерігається легкий перебіг або середньоважкий. В важких буквально це є поодинокі випадки, як правило, у людей старше 60 років і, як правило, в тих, хто вже має низку хронічних захворювань.
Зараз ви прогнозуєте, що кількість хворих буде збільшуватися, оскільки починаються свята, люди будуть більше контактувати між собою, чи все-таки перед зимовими канікулами навпаки прогнозуєте, що буде зменшуватись?
Найбільша кількість хворих зараз у нас є у віковій групі 5-14 років і 30-64. Зрозуміло, якщо почнуться канікули, то менше захворіє дітей. А серед дорослих, як ми знаємо, на тенденцію в свята мало хто звертається по медичну допомогу, хіба ті, кому вже зовсім зле, і людина потребує госпіталізації. Тому реальну кількість хворих на свята ми не дізнаємося, але зрозуміло, що перепади температури навколо, те, що висока є вологість, це все сприяє збільшенню числа хворих. Тому надзвичайно важливо, щоб люди дотримувались температури комфорту, одягалися так, щоб їм було не холодно і не спекотно. Вони повинні
Пані Наталя, ми з вами постійно, коли, мені здається, вмикаємо, ми завжди говоримо мити руки, вдягатися тепло і дотримуватися все-таки дистанції один від одного і не виходити хворими з дому. Я дуже дякую вам, що ви розповіли про ситуацію із грипом на Львівщині, і сподіваюся, що далі людей якомога менше буде хворіти і будьмо ми всі здорові. Ще раз дякую. Генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Наталія Іванченко-Тіпко була з нами на зв'язку.